Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Міністерство охорони здоров'я і Національна служба здоров'я України запровадили новий пакет супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Саме про нього і говоримо сьогодні. Я вітаю гостей нашої студії. Це Марія Кодрян, лікар загальної практики, сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Одеської міської ради. І Денис Чорний, виконуючий обов'язки директора Південного міжрегіонального департаменту а, Національної служби здоров'я України. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю. Дякую, що ви сьогодні. Дуже важливе питання, на мій погляд, воно, на жаль, стало ще більш актуальним в умовах війни. І перше питання загального сенсу. Розкажіть, будь ласка, що тепер в цьому сенсі може запропонувати сімейний лікар пацієнтам?
Давайте розпочну я. Дивіться, вже півтори роки триває повномасштабна війна, і кожен з нас стикається з проблемами, коли ми не можемо заснути або навпаки не можемо прокинутися. Щодня ми стикаємося зі стресами. Але поняття ментального здоров'я, психічного здоров'я зазвичай люди не торкаються, тому що вважають, що вони можуть впоратися самостійно, вони сильні. Інколи ми вважаємо, що ми можемо допомагати не тільки собі, але й іншим. Але говорячи про психічне здоров'я, говорячи про ментальне здоров'я, ми повинні пам'ятати, що це як імунітет. І якщо ми починаємо хворіти, відповідно, ми слабшаємо і, відповідно, слабшає наш імунітет. Відповідно, під впливом всіх стресових факторів, які на сьогоднішній день впливають на кожну людину, питання ментального здоров'я на в кінці минулого року стало більш критичним. Національна служба здоров'я відразу реагує на ті виклики, які постають перед нею. І, відповідно, першого листопада минулого року ми започаткували даний пакет супровід та лікування хворих з психічними розладами саме на первинному рівні медичної допомоги.
Було багато запитань, чому саме на первинному рівні допомоги і був зроблений такий акцент. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ще дві тисячі чотирнадцятого року на одного лікаря-психіатра припадало близько ста тисяч населення. Якщо говорити про невропатологів, то ця кількість ще більше. Відповідно, ми розуміємо, що виклики часу і ті проблеми пацієнтів, а ми можемо говорити, що кожна друга людина в Україні на сьогоднішній день має або приховані, або наявні е, проблеми психічного здоров'я, ментального здоров'я. Тому, відповідно, сімейний лікар е, стає таким флагманом е, не тільки фізичного здоров'я пацієнта, а відповідно і ментального також.
Пані Марії, до вас питання. Вас зараз чують і ваші пацієнти, і, можливо, ваші майбутні пацієнти.
Мгм.
З якими нюансами, з якими скаргами тепер вони можуть звертатися, якщо стосується справа ментального здоров'я?
Ви знаєте, це дуже важливо, що пацієнт, приходячи до свого сімейного лікаря, тепер може е, отримати консультацію не тільки як терапевта, а й ще й як психолога. Тому що саме е, сімейний лікар, е, він перший, хто стикається з пацієнтом, хто надалі його скеровує йти до одного чи іншого спеціаліста. Тому наразі, коли до нас приходить пацієнт, ми можемо вже е, надати першу консультацію. І іноді пацієнту вже не треба йти до іншого спеціаліста. Тобто пацієнтам зараз стало, мені здається, зручніше.
Пацієнтам так, але лікарям стало ще, ну скажімо, більше навантаження, збільшилось їх навантаження і виникає логічне питання. Чи кожен сьогодні а, сімейний лікар, він вже має якихось, якісь навички психолога або навіть психотерапевта, чи, можливо, наші лікарі сімейні вже проходили певне навчання, адже ми розуміємо, що якщо звертатимуться пацієнти з новими скаргами, з новими проблемами, то а, сімейний лікар має якось розуміти, з чим він тепер стикається.
Так, сімейні лікарі та медичні сестри вже пройшли онлайн навчання на платформі ен це зе у та е, ну, деякий процент вже лікарів та сімейних медичних сестер пройшли очні курси навчання. Це навчання за програмою ем ейч геп, це подолання прогалин у медичній психічному здоров'ї, і е, лікарі вже навчені надавати допомогу при тривожному стані, при депресії. Тобто, і чим більше лікарів проходять це навчання, ми е, ділимось такими кейсами цікавими, тобто зараз вже стало простіше. І дуже важливо, що і медичні сестри до цього залучені. Тобто вони також можуть надавати допомогу.
От ви вже згадали про практику, про кейси, так? Є зараз чим поділитися? Ну, певні, можливо, ситуації, з якими вже стикнулися.
А, ну, ми стикнулися з тим, що ми можемо консультувати пацієнтів, наприклад, з панічними атаками, з тривогою. Тобто раніше сімейний лікар так трошки боялися цих пацієнтів, тому що що з ними робити, було не дуже зрозуміло. А зараз лікарі навчені, ми надаємо психоосвіту, ми розповідаємо пацієнтам про їх стан, що це не страшно, що не треба цього боятися, і не усім пацієнтам потрібен психотерапевт.
Я для себе зауважила, що у межах пакета за згоди пацієнта лікар проведе клінічну оцінку фізичного стану, здоров'я та психічного статусу. Розкажіть, будь ласка, що це означає?
Ми говоримо, що якщо говорити загально, що пацієнт отримує в рамках цього пакету, це психологічний скринінг, тобто лікар комунікує з пацієнтом і е, на підставі отриманої від нього інформації орієнтується, чи він е, пропрацьовує питання з пацієнтом, чи після там проведення, можливо, додаткових там лабораторних досліджень, інструментальної діагностики, він скеровує відповідно до лікаря-психіатра. Саме тому для нас на першому етапі було важливо навчити сімейних лікарів тим навичкам. Саме тому нам допомогла затверджена Всесвітньою організацією охорони здоров'я програма ем ейч геп. На сьогоднішній день в Одеській області вже близько півтори тисячі сімейних лікарів, терапевтів, педіатрів пройшли навчання. Близько двадцяти чотирьох тисяч сімейних лікарів вже по Україні пройшли навчання. І наша мета, як по Україні, по Одеській області, це сімдесят відсотків до кінця дві тисячі двадцять четвертого року сімейних лікарів, відповідно лікарів первинної ланки, які мають пройти це навчання, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день не тільки дорослі люди, а й особливо діти, вони також підтверджені цим розладом. І в нас вже є статистика певна по веденню електронних медичних записів, де ми бачимо, що найчастіше навіть батьки з дітьми звертаються відповідно до лікаря-педіатра з проблемами, тому що е, психіка дітей, вона дуже вразлива, вони все це відчувають. У нас дуже багато дітей повернулося з-за кордону, і зараз в нас такі тривожні часи достатньо, особливо вночі, і ми вже бачимо збільшення кількості е, пацієнтів, які звертаються відповідно до е, лікарів первинної ланки. Тому ми на сьогоднішній день закликаємо е, лікарів проходити навчання, тому що відповідно до вимог сьогоднішнього пакету це двадцять відсотків лікарів мають пройти е, навчання, а також десять відсотків медичні сестри. І а, ці вимоги будуть збільшуватися. Відповідно, ми закликаємо всіх лікарів. Е, онлайн-курс доступний для проходження на сайті Національної служби здоров'я, е, для того, щоб проходьте, навчайтеся, тому що та, ті пацієнти, які на сьогоднішній день а, у вас є, рано чи пізно вони стикнуться з цими проблемами, і, відповідно, лікарі мають бути готові до тих викликів, які будуть перед ними.
Ви згадали про дітей, ми окремо поговоримо про цю категорію пацієнтів, але скажіть, будь ласка, наразі чи є а, статистика або є, можливо, спостереження попереднє щодо того, якою мірою збільшилась в Україні кількість дітей, а, з якими от батьки звертаються до терапевтів, до педіатрів, а, з якимись признаками, ознаками психічних розладів?
Ну, я думаю, тут більше лікарі прокоментують саме, з якою проблемою, скажімо так, більше звертається дітей. Але порівнюючи статистику, ми взяли на початку листопад-грудень і от на сьогоднішній день квітень-травень, то кількість пацієнтів, яка зверталася до відповідно своїх, вона зросла в десять разів. В десять разів зросло кількість. Тобто ми розуміємо, що потреба у батьків відповідно була. Да? Тобто вони спостерігали, ну, наприклад, да, за своїми дітьми, ця потреба була, і нарешті вони можуть проконсультуватися з, цих, з цими питаннями для того, щоб не говорити собі, що я впораюсь з цим сам, а все ж таки, звернувшись до спеціаліста, а, як говорять, проблему краще е, реагувати на неї спочатку, ніж потім лікувати. Тому і саме для цього був створений пакет.
А ця статистика, про яку ви згадали, це статистика по Україні чи по області?
Я аналізував статистику Одеської області.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, пані Марія, як відбувається ось цей процес, так би мовити, скрінінгу, так? Людина приходить, ви з нею спілкуєтеся, самі спостерігаєте, самі, самі ставите їй певні питання. Чи все ж таки це е, зворотній зв'язок від самого пацієнта, коли він приходить з певними скаргами?
Ну, відбувається по-різному, все залежить від самого пацієнта, але ж зазвичай так, пацієнт висуває якісь скарги, і це буває, знаєте, пацієнт звернувся, наприклад, з якоюсь кардіологічною симптоматикою, але ще додає скарги, і вже лікар розуміє, що потрібно скеровувати е, за психічною допомогою. Тобто і надалі вже дообслідуючи цього пацієнта, вже стає зрозуміло, що з ним робити надалі.
А як це відбувається? Чи бувають такі випадки, наприклад, коли ви як спеціаліст, як медик, як лікар, ви бачите, що є ознаки психічних розладів, але, наприклад, людина відмовляється, власне, в це вірити і відмовляється на цю там тему розмовляти і е, відмовляється від подальших якихось дій?
Ну, ми так доволі м'яко з пацієнтом про це розмовляємо, скеровуємо. І якщо з першого разу на першому візиті до, ну, пацієнт якось так сказав ні, то буває, що на другому візиті він вже осознав, він подумав про це і каже, так, я згоден.
А на, на які моменти звертаєте увагу пацієнта, якщо навіть він сам а, не звертав чи не хотів звертати увагу на певні моменти?
І вже на консультування.
От коли ви спілкуєтеся, ви бачите, ви чуєте, що є моменти, які краще проговорити, які краще дослідити додатково.
Угу.
Що це?
Ну, о, зараз е, в нас такі ночі, що усі пацієнти приходять і скаржаться, що погано спали, що є страх шуму, взриву, е, зараз дощі, гром. Пацієнти того то теж лякаються. Або якщо є якась симптоматика, але вона не підтверджується ні лабораторними, ні інструментальними дослідженнями. Тобто пацієнт може скаржитись на біль в серці, а ну, функціонально все добре. І тоді вже починається скерування за психологічною допомогою.
Так, ну давайте не будемо далеко ходити. Наприклад, я зараз зізнаюся нашим глядачам, сьогодні ночувала в підвалі. Так, ну дійсно, я зараз не дуже добре себе почуваю. І от як мені зрозуміти, варто мені до свого сімейного лікаря вже йти з якимись питаннями з цього приводу? Чи, власне, ну просто це зрозуміла зараз для кожного українця ситуація, коли ти не виспався через обстріл, та й годі.
Угу. До свого сімейного лікаря обов'язково треба йти на консультування, тому що в рамках такого пакету отримання безоплатної допомоги для пацієнтів, мені кажеться, у цей час дуже важливо.
А яка специфіка роботи в цьому сенсі з дорослими і з дітьми?
В принципі, якщо ми говоримо про профілактику, якщо ми говоримо про медичні огляди, да, вони є, скажімо так, на постійній основі, коли, відповідно, пацієнти взаємодіють зі своїми лікарями, або коли ми говоримо, що батьки дітей на постійній основі, вони взаємодіють там з педіатром своїм, то говорити про специфіку ми, скоріш за все, говоримо про підходи, тому що е, діти, вони, наприклад, е, все ж таки їх легше проговорити з ними якісь моменти. Да? Дорослі найчастіше говорять собі, що я справлюсь самостійно, і для них психолог, психіатр – це одразу скерування в центр психічного здоров'я. Зазвичай несприйняття, що з тобою щось відбувається, з тобою якісь проблеми. Да? Тобто, відповідно, ми радимо всім стежити за собою. Коли ти розумієш, що проблеми циклічні, вони повторюються і вони не зникають, відповідно, ми радимо е, одразу консультуватися з своїм сімейним лікарем, тому що і, і відповідно, батькам слідкувати за своїми дітьми. Тому що ці проблеми, які на сьогоднішній день накоплюються, це як сніжний ком. Вони потім можуть вилитися в значну проблематику, яку потрібно буде нам е, долати вже на рівні спеціалізованої медичної допомоги. Тому для того, щоб це все попередити, тому що об'єм пацієнтів щомісячно, ми бачимо, він збільшується. Він збільшується і збільшується, і з кожним місяцем і навантаження, відповідно, на сімейного лікаря, воно збільшується, тому що лікарі також це підтвердять, що для того, щоб проговорити певні моменти з пацієнтом, для цього потрібен певний час. І, звісно, цей пакет психологічної допомоги, він в пріоритеті, він є серед пріоритетних напрямків програми медичних гарантій на майбутні роки, в двадцять четвертому і двадцять п'ятому року. Тому, відповідно, будуть збільшуватися і вимоги, тобто кількість сімейних лікарів, які мають бути, відповідно, пройти навчання. Але і також ми говоримо, що оплата за ці послуги – це додаткове, додаткове фінансування, які, яке можуть собі е, сформувати е, заклади, які мають перви-, надають первинну медичну допомогу.
Чи бувають випадки, наприклад, коли людина явно в неї є проблеми з психічним здоров'ям, але вона не хоче цього визнавати? І що тоді робити лікарю в такій ситуації?
Ну, звичайно, такі пацієнти, вони трапляються. А в нашому центрі є а, клінічний психолог, який також консультує безкоштовно. Тобто ми намагаємось скерувати, ми ем, пацієнтам розповідаємо, що це не психіатр, це просто психолог, який а, поговорить а, і надасть конкретну вже оцінку цьому стану, якщо, наприклад, пацієнт не хоче це зі своїм сімейним лікарем, так сказати, про це розмовляти. Тому так, ми цих пацієнтів ми направляємо. Це буває не з першого візиту, буває, треба поговорити, багато поговорити, але пацієнти приходять. Іноді пацієнтам навіть легше піти до психолога, який також є за місцем в амбулаторії, близько, додому, тому що не хочуть сімейному лікарю щось розповісти. Буває таке.
Зрозуміло, так. Поговорили окремо про дорослих, про дітей. А якщо ми говоримо про е, військовослужбовців і членів їх родини, тут схема роботи міняється чи не змінюється?
А, ну, до нас в амбулаторію частіше це дружини, це діти, це родичі військовослужбовців. А, ну, зазвичай схема, вона та ж сама. Тобто ніякої такої чогось іншого у нас не буває.
Я хочу додати, що е, коли ми говоримо про військовослужбовців, звісно, вони звертаються до своїх сімейних лікарів, але також найчастіше вони проходять реабілітаційні е, заходи, і, відповідно, або це стаціонарна, або це амбулаторна реабілітація, і заклади, які мають, відповідно, е, е, особливо пакет із стаціонарної реабілітації, вони можуть комплексно пройти відповідну реабілітацію там опорно-рухового апарату і псих плюс психологічну реабілітацію. Тому, відповідно, питання ментального здоров'я, психі-, психологічної допомоги, воно включено і в інші пакети. Е, говорячи про родини, то тут варто зосередити увагу, що сімейний лікар, який взаємодіє з пацієнтом, відповідно, ми ж говоримо про те, що це як член сім'ї, тобто вся родина найчастіше у одного сімейного лікаря. Відповідно, він пропрацьовує алгоритм взаємодії не тільки з пацієнтом, але й з родиною, тому що ми ж порозуміємо, що пацієнт повертається в родину, і той психологічний клімат, який панує, він також впливає. Тобто тут комплексна робота не тільки з пацієнтом, але й з тим середовищем, де він працює, де він мешкає, з ким він живе. Тобто це так, то, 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 слово скринінг, він собою, він під собою і говорить про те, що це така комплексна взаємодія, тому що одразу а, там за один візит, наприклад, до лікаря, я, в принципі, по собі знаю, досить складно м, одразу з'ясувати по пацієнту. А також хочеться зосередити увагу, що Національна служба здоров'я з Міністерством охорони здоров'я не самостійно. Відповідно, в нас за ініціативи першої леді працює всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». На сьогоднішній день від наших міжнародних партнерів ми отримали такі роздаткові матеріали, які ми направимо на заклади охорони здоров'я, які законтрактовані за цим пакетом. Відповідно, у нас є брендування, банери, де, на яких знаходиться інформація, які безкоштовні послуги вони можуть отримати за програми медичних гарантій. Там буде розташований і ця роздаткова матері-, роздаткові матеріали, де, відповідно, буде кю ар-код, який, відсканувавши пацієнт, зможе зайти на відповідний сайт, де будуть відеоматеріали, де будуть консультації, якими він зможе скористатися, якщо все ж таки на ранніх етапах звернень, да, до свого сімейного лікаря він соромиться щось проговорити, він, скажімо так, не одразу взаємодіючи зі своїм сімейним лікарем, не одразу може все сказати, він зможе звернутися, він зможе, скажімо так, отримати ту інформацію, що дбати про своє психічне здоров'я, це, ну, досить важливо на сьогоднішній ста-, на, на сьогоднішній день, і там звернення до лікаря не є нічим таким жахливим.
Над незрозумілим і страшним.
Да, да, да.
Скажіть, будь ласка, скільки сьогодні медичних закладів в Одеській області вони підписали контракт з ен ес зе у на надачу саме таких послуг?
Угу. В нас на сьогоднішній день триває контрактування. Воно, ну, у зв'язку з тим, що кількість закладів збільшується, лікарі проходять навчання, воно відкрите в нас до п'ятнадцятого листопада. Протягом року заклад, якщо він відповідає вимогам, може законтрактуватися з Національною службою здоров'я. У нас двадцять дев'ять закладів на сьогоднішній день в Одеській області, які надають, які законтрактувалися за цим пакетом. п'ятнадцять з них знаходяться в місті Одесі.
Як можна дізнатися, які це саме заклади і куди можна звертатися?
Ну, це можна спитати у свого сімейного лікаря, це можна а, дізнатися за номером ен це зе у. Вони взагалі, ну, завжди допоможуть і розкажуть, де найближчий заклад до місця проживання, перебування пацієнта.
І давайте разом ще раз нагадаємо, ми наче всі розуміємо, що коли йдеться про ментальне здоров'я, то це якісь базові функціонування здорової людини. Так, це здоровий сон, здорове харчування. Але я пропоную ще раз нагадати, на що варто звернути увагу і зрозуміти, що щось в твоєму ментальному здоров'ї вже не так.
А, ну, це, звичайно, сон. Якщо порушується сон, то вже і це на протязі певного часу, про це вже треба думати. Це симптоми, які не можна пояснити дослідженням або лабораторно, вони ніяк не підтверджуються. Тобто це може біль в серці, це може бути покашлювання навіть таке тривале, яке не передувало ніякому не ГРВІ, не бронхіту, нічого. Таке може бути. Це може бути така збільшена тривожність, це може бути збільшення апетиту або його повна відсутність мож-, можливо бути. Тобто, ну, такі симптоми, на які треба звернути увагу, особливо, як, якщо вони довготривалі.
А якщо йдеться не про саму людину, яка за собою спостерігає, а, наприклад, про члена родини. Ну і ми знаємо, що, наприклад, бувають такі ситуації, коли член родини, за яким спостерігають його родичі, ну він, знов-таки, він не бачить ніякої проблеми. Як краще діяти в цьому випадку?
Знову ж таки, спостерігаючи за станом близького родича, ми все ж таки говоримо про те, що у пацієнта, у кожного з наших пацієнтів є декларація з сімейним лікарем. Ми вже спілкувалися на цю тему і продовжуємо закликати все ж таки людей, у яких немає сімейного лікаря, немає постійного, скажімо так, провідника в, в медицину. Ми, ну, радимо заключ... укласти декларацію з сімейним лікарем. Відповідно, звернутися до сімейного лікаря для початку, все ж таки. А сімейний лікар розпочне, ну, тобто, все ж таки, коли ми ж говоримо про якусь картину медичну, тому що ментальне здоров'я, психологічне, воно напряму впливає на якомусь етапі, погіршується фізіологічне здоров'я. Да, і пацієнти почека... в будь-якому випадку починають шукати причину. То сімейний лікар для початку, да, він проговорить, проконсультує і призначить там інструментальну лабораторну діагностику, і потім зможе надати е, ту допомогу пацієнту для, для того, щоб він, можливо, звернув увагу на інші моменти, да, там, скажімо так, свого життя е, і надав ту допомогу, завдяки якій м, він зможе переглянути на деякі речі в своєму житті по-іншому і звернути на це увагу. Тому що у деяких ти запитуєш, там, ти дбаєш про свій психоемоційний стан, як ти себе почуваєш. І зазвичай, ну, це так і є, ми відповідаємо, все нормально. А тим самим це йде, ну, тобто проговорювати, що так, в мене є проблеми, так, там, я не можу заснути, проговорити фразу «в мене є проблеми» на сьогоднішній день у більшості людей це там якусь свою слабкість вказати, розказати, що начебто ти, а ти слабкий. А це насамперед не є нічим таким, ну, жахливим. Потрібно е, говорити е, про те, що ти щось не можеш подолати, і тобі потрібна допомога. Тому ми закликаємо, відповідно, пацієнтів е, не затягувати з цим, звертатися відповідно до закладів, які законтрактовані за цим пакетом, звертатися до сімейного лікаря, до терапевта, до педіатра. Е, і знову ж таки наголошую на тому, що проблему краще запобігти на ранній стадії, ніж потім лікувати е, досить складні, е, затягнуті психологічні розлади.
Я дуже дякую вам за цю інформацію. Дякую, що ви сьогодні завітали до студії сьомого телеканалу. Нагадаю, сьогодні з нами про ментальне здоров'я і нові можливості от Національної служби здоров'я України говорили Марія Кодрян, лікар загальної практики, сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Одеської міської ради, і Денис Чорний, виконуючий обов'язки директора Південного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Ну а мені залишається звернутися до вас, шановні наші глядачі. Будьте достатньо сильними, щоб визнавати свою слабкість і просити про допомогу, в першу чергу, у свого сімейного лікаря. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.